І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Той, хто вірить в ім'я Ісуса Христа, має впевненість, підносячи молитви Богу, і сміливість. Це засноване на тому, що прохання наші, які відповідають волі Його, Бог чує та відповідає на них. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога, і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. Сучасні християни навчаються пізнавати волю Божу з Писань і просити відповідно до них. Однак думка Івана стосується істини про те, що Божі заповіді неважко виконувати, бо віра в Божого Сина і є запорукою духовної перемоги над світом. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. В даному контексті можна припустити, що Іван думав головним чином про право християнина просити у Бога допомоги у слідуванні Його заповідям. Така молитва є безумовно згідною з його волею. Отож, у своєму переможному житті християнин звільняється від будь-якого тягаря через молитву, яка ґрунтується на вірі в ім'я Божого Сина. Однак, якщо власні потреби християнин може задовольнити з допомогою молитви і віри в ім'я Христа, то як щодо потреб інших християн? Продовжуючи обговорення молитви, Іван знову сплів докупи теми любові та віри. Християнин, який щиро любить свого брата чи сестру у вірі, не може залишатися байдужим до їхніх духовних потреб. Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього, і він життя йому дасть тим, хто грішить не на смерть. Є й гріх на смерть, не про нього кажу, щоб молився. Іноді християнин може настільки сильно згрішити, що Бог карає його за це наглою тілесною смертю, гріх, що веде на смерть. Тут пригадується Ананія і Сапфіра.
А один чоловік на імення Ананій із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка, та й з відома дружини своєї присвоїв частину з заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер. І обгорнув жах великий усіх, що це чули. Юнаки ж повставали, обгорнули його і винесли та й поховали. І сталося, години через три прийшла й дружина його, про випадок нічого не знавши. І промовив до неї Петро: Скажи мені, чи за стільки ви землю оту продали? Вона ж відказала: Так, за стільки. До неї ж Петро: Чому це ви змовилися спокушувати Господнього Духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть. І вона зараз упала до ніг його та й умерла. Як війшли ж юнаки, то знайшли її мертвою, і, винісши, біля мужа її поховали. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це. Але більшість гріхів, які вчиняє один християнин, а інший це бачить, не є такими, як засвідчує той факт, що вони трапляються неодноразово. Ось за такі гріхи віруюча людина має молитися, бо знає, що будь-який гріх, якщо буде часто повторюватися чи триватиме довго, є загрозою для життя брата у вірі. Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди і його хто наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерти та безліч гріхів покриває. Таким чином, повернення брата до праведного життя може продовжити йому життя тілесне. Фразу «грішить гріхом не на смерть» можна легко витлумачити невірно. Будь-який гріх, зрештою, веде до смерті. Тому фразу «грішить гріхом не на смерть» слід розуміти як «грішить гріхом, який не карається смертю». Відмінність тут полягає в тому, що є гріхи, які караються тілесною смертю відразу, а є гріхи, за які покарання настає лише згодом. Усяка неправда то гріх, та є гріх не на смерть.
У даному вірші засвідчено, що у вірші шістнадцятому Іван говорив про молитву за певну групу гріхів. Всяка несправедливість – гріх, але з-поміж всіх гріхів є гріх, що не веде до наглої смерти. Але Іван наголошував тут на гріхові, який не карається смертю. Саме за такий гріх віруюча людина має молитися. Коли вона так чинить, то демонструє свою любов до брата й отже виконує заповідь, яка так часто повторюється в даному листі. В той же час вона засвідчує віру в ім'я Божого Сина, оскільки виявляє любов до свого брата в ім'я Ісуса. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Тут Іван зазначив, що кожен, хто народився від Бога, має за своєю суттю безгрішну природу. Фраза «народжений від Бога» не стосується Христа, як дехто вважає. Іван ніде не говорив такими словами про Христа. Тут він надалі писав про перероджених людей, таким чином засвідчував, що народжений від Бога береже себе. Нова людина, якою через переродження стала віруюча людина, не здатна грішити, а тому лукавий її не чіпає. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Нова природа переродженої людини є безгрішною, бо Боже насіння перебуває у ній. Знання цієї істини слід поєднувати зі знанням про те, що ми від Бога. Таку певність супроводжує й усвідомлення того, що весь світ лежить у злі. У цих підсумовуючих твердженнях Іван намагався зміцнити певність читачів у тому, що вони цілковито відрізняються від світового укладу, який перебуває під владою сатани, і в своїй основі вільні від його впливу. Їм не варто слухати світові твердження, які висувають антихристи, і їм не слід поступатися пожаданням цього світу. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він – Бог правдивий і вічне життя. Ісус Христос прийшов на землю, дав віруючим розуміння для пізнання Бога. Іван і все коло апостолів були в ньому, який правдивий, але перебувати в Богу означає перебувати в Ісусі Христі, Сину Його. Отже, Ісус сам істинний Бог і життя вічне.
Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Цим урочистим твердженням божественності Ісуса Христа і завершує Іван виклад тих апостольських істин, які покликані були протистати лжевчення антихристів. Дітоньки, бережіться від ідолів. Амінь. Заключна пересторога послання «Діти, зберігайте себе від ідолів» може здатися несподіваним. Однак слово «ідолів» не слід розуміти в переносному значенні. В античному світі в дні Івана будь-який моральний компроміс із світськими початками загрожував залученням в тій чи іншій мірі в ідолопоклонство, оскільки служіння ідолам відбувалося у всіх сферах язичського життя. Але умовою збереження вірності істинному Богу і вічному житті, а також умовою прояву, будучи чадом Божим, своєї безгрішної природи, було обов'язковим уникнення ідолослужіння і пов'язаної з ним моральної неспроможності. Отже, останнє застереження апостола Івана, звернене до його перших читачів, прозвучало цілком доречно.